Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Ведеша «Краса монет». Сьогодні на огляді обігова монета України одна гривня дві тисячі шостого року. Монета з рідкісним браком, подвоєння штампу аверсу. На подібну монету я вже робив огляд, але це зовсім інша монета і брак тут більш виражений. Монета виготовлена з алюмінію і бронзи, вага монети шість і вісім грама, на гурті прокарбовано одна гривня дві тисячі шостого. Тепер перевернемо монету на реверс. На реверсі прокарбований Володимир Великий. Букви в словах Володимир Великий сплющені. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.